Харків готується до можливих терористичних атак Росії. Від завтра у місті запроваджують комендантську годину на півтори доби, адже на свята ворог може завдати ще більше масованих ударів по мирних людях, посилити ракетні, артилерійські обстріли та організувати теракти. Яка зараз ситуація в місті, розпитаємо нашу харківську кореспондентку Тетяну Доцяк. Таню, вітаю. Чи посилені заходи безпеки і наскільки спокійно зараз у Харкові?
Вітаю вас, Тетяно. Зараз на вулицях Харкова порожньо, адже триває комендантська година. Від сьогодні її подовжено з 7 вечора до 7 ранку. На вулиці цивільні не мають права перебувати, окрім тих, хто має спеціальну перепустку. Харків'яни намагалися сьогодні вдень закупити продукти харчування, пальне, адже від завтра, з вечора, розпочнеться велика комендантська година, яка триватиме півтори доби. Харків готується до можливих терористичних атак. У місті посилено фільтраційні заходи, збільшено кількість постів, їх дуже багато. Правоохоронці перевіряють автомобілі, документи з метою виявлення диверсантів, коригувальників вогню. На жаль, через заходи безпеки ми не можемо показати, як це відбувається. Правоохоронці просять людей ставитися з розумінням до перевірок, адже ворог на свята може завдати значних втрат мирним людям, попередив головний поліцейський області Володимир Тимошко. Попереду День Незалежності, а завтра Харків відзначатиме не тільки День прапора, а й День міста.
Російська Федерація проявила себе як абсолютно аморальна держава з абсолютно терористичною складовою. Вони вбивають дітей, вони вбивають стариків, вони б'ють по мирних домах. Для них немає нічого святого. Тому ми готові для будь-яких дій.
Завтра та післязавтра не працюватимуть пункти видачі гуманітарної допомоги. На ці дні скасовано і потяги до Харкова та звідси. Вигулювати тварин можна лише поблизу будинків і, звісно, заборонені будь-які масові заходи, святкування. І треба сказати, що доволі значна частина людей сьогодні виїхали з міста. Однак, чи може бути прорив російських військ до Харкова, голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов сказав наступне.
Такої інформації, що у них відповідно достатньо сил, щоб провести реальну спробу вторгнення на нашу територію Харківської області, яка підконтрольна нашим Збройним силам, або до міста Харкова, у нас такої інформації немає. Однак все одно місто Харків, Харківська область залишається перспективним напрямком для них.
Останні дні окупанти посилили обстріли Харкова. Напередодні вночі вдарили ракетами С-300 і накрили шквальним вогнем з ураганів житловий мікрорайон Велика Данилівка. Поранених двоє – 63-річна жінка та 35-річний чоловік.
Услышала вот эти вот бабах, зазвенело как железо вот такое вот. Потом второй раз. Тогда я только поднялась, думаю, да что это такое? <laughs> Ну, смотрю, а на полу кругом кровь, капли крови. Давай вызывали скорую, и скорая забрала его.
А рятувальники завершили розбирати завали гуртожитків, які 5 днів тому російська армія цинічно обстріляла. Тоді вдарила по житлових будинках, повних мирних людей. І отже, зараз відомо, що тоді загинуло 25 мирних жителів. Серед них одна дитина і понад 40 людей поранено. Тетяно.
Дякую. З нами був Харків на зв'язку.